Банк заблокував кошти і не дає нормально працювати. Зараз поїдемо з ним розбиратися. Вже писав їм одного мейла, також написав одну скаргу, то що вони незаконно утримують мої кошти. Тобто я можу приймати на цей рахунок, але не можу відправити та також не можу зняти жодного злотого з банкомата. Зараз поїдемо, поспілкуємося з працівником. То, що я помітив в останньому часі, це що банки, особливо я торгував зараз на ПКО, почав блокувати навіть не рахунок, а просто почав блокувати тобі доступ до самої аплікації. Так само почав блокувати доступ до твоїх грошей. З приводу закону, це вони порушують. Ну і треба відстоювати свої права. Зараз поспілкуємося, подивимося, що з цього вийде. Так що підписуйтесь, далі буде продовження. Можливо, вдасться записати з працівником банку та з'ясувати, чому так сталося, від чого це залежить, як довго вони будуть утримувати мої гроші. Тому що можна писати скаргу до КНФ, тобто Комісії надзору фінансів в Польщі, і ссилатись на те, що вони порушують закон відносно мене. В мене все легально, в мене є всі дозвола, також в мене є всі перевірки моїх клієнтів. Ну і я так розумію, що це буде перша моя судова справа, тому що з Міленіумом в мене не виходило судитись, так як я торгував без ліцензії, наплювавши взагалі на всі правила, приймавши від третіх осіб і просто викрутивши його на повну, на ПКО, вже на інших банках я почав працювати згідно законів, які вони встановили, та з усіма сертифікатами і документами. Ну і спробуємо довести банку нашу легальну діяльність.